Всім привіт! Вітаю у Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Сьогодні говоримо про неймовірну і неповторну княгиню Ольгу, найбільш одіозну персону, першу і єдину жінку-правительку Древньої Руси і, власне, України поки що теж. Жінку, влада якої розпочалась з гарячої жаги до помсти. Хто ж вона, ця непересічна державна діячка, яка силою свого характеру, могутньому духу, інтуїції і гострому розуму, якостям, яким би позаздрили монархи і полководці, змогла потіснити владолюбних мужів і закріпитися на київському престолі? Як Ольга виборола своє місце в історії в дуже складний і небезпечний час? Наша княгиня надихає на боротьбу. Тож доторкнімось сьогодні до її сили. Ольга – постать загадкова. Таємничість бере свій початок вже з її походження, адже воно залишається точно невизначеним і досі. Існує кілька версій – київська, болгарська, псковська, галицька, проте жодна з них недостовірна і не підтверджена 100% історично. Так само невідомий точний рік її народження. Справжня фам фаталь. Існує версія, що віщий Олег одружив її з Ігорем, коли дівчинці було всього 10 чи то 12 років. У них народився син Святослав, той самий Святослав Хоробрий, але до нього ще дійде черга. Ігор, великий князь і чоловік Ольги, перш за все відомий своєю недосконалою, стихійною і здирницькою системою оподаткування. Вона його фактично і погубила. Одного разу, зібравши данину, Ігор з військом вже повертався до Києва. Проте, чи то якісь жадібні якості у нього різко проявилися, чи була якась іще важлива фінансова потреба, але Ігор вирішив повернутися і зібрати ще, і що цікаво, один. Фаталісти сказали б, це доля, психологи підсумували б це якимось терміном про перебільшену самовпевненість, але зрештою, очевидно, довго не думаючи, він сказав: «Ідіть з даниною додому, а я вернуся і ще походжу». Дізнавшись, що князь повертається, древляни сказали: Як внадиться вовк між вівці, то повиносить усе стадо, поки його не уб'ють. Так буде і з нами. Як його не вб'ємо, то нас вигубить. Князь і невелика кількість його соратників повернулися. Хтось з жадібних однодумців його підтримав у цій безглуздій фатальній ідеї. Проте ця, скажімо так, група була дуже нечисельною, і древляни з легкістю зробили їм засідки. А далі візантійський хроніст X століття Лев Диякон написав докладну розправу над Ігорем. Ігора прив'язали до стовбурів двох нагнутих дерев і відпустили. Дерева роздерли його тіло на дві частини. Сталося це 945 року. Ось так, під сучасним містом і Коростенем на Житомирщині, що тоді звався Іскоростенем, закінчилося життя першого князя-родоначальника династії Рюриковичів. Як бачимо, рекет закінчується погано в будь-якому столітті. Після загибелі чоловіка Ігора спадкоємцем автоматично є Святослав. Але той ще зовсім дитина, йому виповнилось тільки 3 рочки. Тому регентом при ньому стає мама, княгиня Ольга. І що першим ділом захотіла зробити ця молода вдова, коли взяла владу в свої руки? Звичайно, помститися за чоловіка. І не просто за чоловіка, а за великого князя Київського. Її помсти овіяні багатьма легендами, адже було їх аж цілих 3, і всі дуже обдумані і, скажімо так, творчі. На кожній з них варто зупинитися. Отже, помста номер 1. Древляни розуміли, що їхній вчинок не пройде непоміченим і безхмарно теж не закінчиться. Тому відправили своїх послів до Києва на переговори. За іншою версією, вони пропонували свого князя Мала Ользі в чоловіки, так як вона залишилась вдовою і в князюванні їй була потрібна міцна чоловіча рука. Проте Ольга була дуже прогресивною вже в ті часи і думала інакше. Човен із послами кинули в заздалегідь підготовлену яму, де живцем їх засипали. За сексизм Ольга теж помстилася. Помста номер 2. На цьому Ольга не зупинялася. Взагалі, помста в язичницькі часи була таким собі святим ділом і мала величезне сакральне значення. Наша княгиня в цьому таки знала толк. На другий раз вона попросила прислати їй інших послів. Древляни, які дуже хотіли все ж примиритися з Києвом, відправили туди найбільш знатних представників князівського роду. Коли вони прибули, Ольга, проявляючи велику гостинність, наказала затопити лазню. Наказ було виконано. Але коли посли милися, Ольга віддала ще один наказ. Лазню підпалили і всі в ній згоріли. Помста номер 3.
І зараз Ольга не збиралась зупинятися. Напевно, дуже кохала свого чоловіка. Вона сповіщує древлян, що планує справити тризну на могилі чоловіка. По-нашому це поминки, щось на кшталт сучасних проводів, гробків, у кого в якому регіоні як називається. Дуже віддалено, але схоже на те. Це давня язичницька традиція, завершальна частина поховального обряду, в якій були жертвоприношення, військові ігри та бенкет на честь померлих. Звичайно, такого у нас ніхто не влаштовує, але якась певна схожість і аналогія присутня. На бенкеті не бракувало алкогольних напоїв, древляни добряче пом'янули князя Ігоря, нагадаю, якого самі вбили, але на бенкеті це не суттєво. Діждавшись необхідного алкогольного сп'яніння, коли древляни вже не могли вдіяти чогось рішучого, військо княгині їх всіх там перебило. Існує легенда ще про четверту помсту, вона дуже казкова, але обговоримо її. Отож, помста номер 4. Ольга прийняла рішення не загравати більше з древлянами і не вигадувати якісь креативні завуальовані помсти, а відверто, агресивно піти з військом у похід на них. Головне місто Іскоростень було оточено. Древляни стійко оборонялись, адже знаючи, що сталося з іншими, пощади їм не буде. Облога тривала цілий рік, 365 днів, величезний термін, уже всі виснажені. Ольга відряджає своїх послів, ніби маючи на меті примирення, і на честь цього формальний збір данини. Вона запевняла, що за чоловіка вже помстилася і більше ворогувати не хоче. Древляни зраділи, щиро повірили. Ну, як не повірити такій хорошій жінці, вона ж їм нічого поганого ніколи не зробила. Наївно вони відповіли, що дадуть їй залюбки і меду, і хутра, і всього, чого вона забажає. Ну, все, що у них, власне, і залишилось після року облоги. Проте Ольга, проявляючи небачене добро і чуйність, каже, що їй не потрібні ніякі дорогі товари, яких у древлян після війни обмаль. Вона хоче отримати просто символічну данину з кожного дому троє голубів і троє горобців. Древляни погодились. Чого ж не погодитись на таке? Вони думали, що за язичницькими правилами дають їй в жертву тих птахів. І їх зовсім не насторожило це. Тим часом Ольга наказала своїм воїнам прив'язати до лапок птахів підпалені скіпки. Голуби й горобці, які добре знали шлях додому, полетіли до своїх осель і спалили їх. Так хитрощами княгиня підкорила Іскоростень і остаточно помстилася за чоловіка. Тож помста позаду, потрібно керувати.
Ольга була мудрою правителькою. Вона першою вгамувала постійний конфліктний напрямок з податками, зробивши їх розмір фіксованим і справедливим. Більше ніякого здирництва і рекету. По всіх підвладних їй землях наступив порядок. Ольга, на відміну від свого недалекоглядного покійного чоловіка, взагалі будувала державу для своїх нащадків, розробляла стратегії, плани розвитку, тоді, коли Ігоря хвилювало більше власне збагачення, а не розвиток Руси та її становлення на міжнародній арені. Отож, перш за все, зміцнивши внутрішні моменти, Ольга перейшла до зовнішньої політики. Вона була першим представником Руси, хто прийшов у Візантію з миром. А Візантія на той час – це мегадержава, на яку рівнялись і з якою мріяли співпрацювати. На неї нападали, з нею домовлялися, але не взаємодіяти з Візантією не можна було. Тобто ця імперія – це орієнтир. І саме наша княгиня вибрала дуже мудру стратегію – дипломатичну. Це надзвичайні її особисті здібності і якості характеру. Саме тому Ольга така унікальна постать, адже вона сама обдумувала і приймала дуже правильні і стратегічні рішення, мудрістю яких ми сьогодні захоплюємося. Існує інформація, що Ольга дуже довго чекала на аудієнцію з візантійським імператором, адже вона була язичницею, і у Візантії ніхто не сприймав язичницьких князів як собі рівних. Проте, коли імператор Костянтин VII Багрянородний побачив її, він був неймовірно здивований мудрості, освіченості і розуму цієї жінки. Існує легенда, що він закохався в нашу княгиню. Щасливої історії кохання з цього не вийшло, проте вийшло хрещення Ольги. Вона стала християнкою, і її хрещеним батьком став той таки імператор Костянтин. Скоріше за все, все ж його дружина імператриця, адже в ті часи хрещеними мали бути жінка для жінки і чоловік для чоловіка. В усякому випадку, хто б з них не хрестив Ольгу, це неймовірна честь. Хрещена вона була Оленою. Ольга – особистість, яка була не просто реформаторкою, вона випереджала свій час. Християнство ще на території Руси ніхто не розумів і особливо ніхто її не підтримував. Княгині не вдалося хрестити Київ. Вона навіть не змогла переконати в цьому свого сина Святослава. Він, навпаки, дуже ревний язичник. Можливо, це було не на часі, чи вона не мала на меті великого глобального навернення своїх підданих в християнство. Серед своїх вона була першою. Ольга намагалася поширити християнство на Русі, проте це не увінчалося успіхом. Але вона вже усвідомлювала цю важливість і зробила перший і дуже важливий та фундаментальний крок в даному напрямку. Тільки її онук зрозуміє необхідність християнства і продовжить цю справу.
Ольга розбудовує Київ, урегульовує внутрішню політику і підтримує мирний і невоєнний період в історії Руси. В останньому вона є рекордсменкою, адже після вирішення древлянського питання 20 років не було ніяких військових походів і ніяких конфліктів, які б вирішувалися воєнним шляхом. Це був великий термін для тогочасного середньовічного, достатньо агресивного часу. Але військо вже починало хвилюватися, адже війна – це їхнє покликання, натхнення і, зрештою, заробіток. Настрої потрохи загострювались, і Ольга тонко і чітко все відчувала і розуміла. Пора передавати владу молодим. Княгиня віддає правління дорогому і єдиному синові Святославу, для якого київський трон є його законним спадком. Свої мудрі якості Ольга проявляла вже і після передачі влади. Святослав міг покластися на матір під час своїх численних військових походів, в яких він фактично жив. Княгиня не відійшла від політики, навіть не будучи законною лідеркою. І коли прийшов її час відійти у вічність, син, який не сприймав християнство і зовсім не мав на меті його приймати, поховав Ольгу за звичаями цієї релігії у храмі Святого Миколая, що на Аскольдовій могилі. Тіло княгині залишалося нетлінним, і онук Володимир переніс її мощі в Десятинний храм. А 1635 року митрополит Петро Могила, відбудовуючи ту саму Десятинну церкву, яку 1240 року спалили монголо-татари, віднайшов заховані мощі Ольги, де вони й зберігалися до XVIII століття. За наказом Московського синоду їх перепоховали, але місце нікому не відомо. Можливо, колись ми дізнаємось, де похована мудра і далекоглядна наша княгиня, взірець мужньої, винахідливої і сміливої жінки, яка неосяжним розумом і духом значно випереджала свій час. Ольга – це та яскрава і надзвичайно сильна особистість, якою потрібно пишатись, особливо українкам. А вже у наступному випуску «Жісторе» поговоримо про жінок і кохання Святослава Хороброго. Хто ж окриляв синьоокого князя воїна? Хто дарував йому гарний настрій? Кого він кохав попри все? І хто ж ця постать, що надихала його на перемоги і знамените «Іду на ви»? Уже у наступному випуску «Жісторе».